В першому таймі ми непогано виглядали. Не вдалося нам реалізувати моменти, які в нас були в першому таймі, які повлияли на исход усього матчу. Якщо ми б забили б перші моменти, які ми створили у команд суперника, то гра могла би скластися зовсім по-іншому. Не хватило майстерності, ну, тому що опять знов таки ж ми допускаємо дитячі помилки в обороні, а в футболі так не буває. Ми дуже-дуже багато робимо помилок, таких, які навіть суперник нас не заставляє робити.
Але тим не менш ми розуміємо, що сьогодні до нас в гості приїхала команда з верхівки турнірної таблиці, яка бореться за перехід в першу лігу. То все ж таки, що б позитивного в цій грі ви хотіли б відмітити в діях своєї команди?
Ну, перш за все, я хлопцям подякував за бажання перемогти. От, що вони в першому таймі дуже-дуже непогано виглядали як по грі, як і таких помилок не робили. Ми створили там декілька моментів, які де могли забивати, а нам, на жаль, один удар в створ воріт і гол. То, що наші хлопці дуже-дуже гарно настроїлись і проти хорошого суперника показували непогану гру, свої бойцовські качества, але цього мало.
В порівнянні з попередніми матчами у вас відбулася в основному складі дві ротації. Це на полі з'явився сьогодні у нас все з перших хвилин Мізюк і Заря. Оцініть дії футболістів, які сьогодні вийшли і отримали шанс з перших хвилин показати себе на полі.
Ну, непогано хлопці виглядали, я теж кажу, бо мало в них і ігрової практики, але непогано вони виглядали, будемо працювати далі і довіряти кожному гравцю. Я розраховую на кожного гравця, який є в команді.
Вітаємо вас сьогоднішньою перемогою. Прокоментуйте, за рахунок чого сьогодні вдалося команді перемогти і здобути три очки.
Я вважаю, за рахунок характеру в першу чергу, також за рахунок індивідуальної майстерності, ну і виходу на заміни хлопців, котрі вдало вийшли і підсилили гру.
Як вам ваш сьогоднішній суперник Тростянець, взагалі команда, інфраструктура, поле, ну, декілька слів про це.
Так, поле дуже гарної якості, стадіон сучасний, дуже сподобалась інфраструктура. Команда теж дуже хороша. В першому таймі нам було дуже важко, але в другому таймі я вважаю, що ключовим було, ми змінили трохи і тактику, і хлопці вийшли, котрі на заміну, підсилили гру. В цілому команда Тростянець дуже сподобалась, теж з характером, і я думаю, що перемоги команди попереду.
Ну, у вас якраз от на заміну вийшли більш молоді футболісти. Як вони от все ж таки більш про них, як вони ввійшли в гру і як виконали завдання, які ви ставили перед виходом на заміну?
Так, у нас вийшли молоді хлопці з великим азартом, бажанням.
Допомогти команді підсилити, тому що я завжди наголошую, що в обоймі в нашій команді всі гравці, котрі можуть не просто вийти і не послабити гру, а саме підсилити. І вони це сьогодні зробили, і заміни вплинули на кінцевий результат.